Ну от, ми знаходимося в центрі Сан Хосе. Буквально, Тома, ти не хочеш, то не треба. В молі одному із них. І можна подивитися, як у нас часто питають, тобто не у нас, а взагалі кажуть, чому людей немає на вулицях США. Ну, не таке, як в Нью-Йорку, а більш-менше. От Сан Хосе, на вулицях дійсно по вулицям не ходять, всі їдуть на автомобілях. А чому? Вони всі їдуть в моли. Тут велика парковка, ми теж на дуже великі парковки поставили. Цей. От дивіться, такі от тут можна це. Маса всяких магазинчиків, маса людей. Отже, люди тільки в молах, в парках.
Можна показати.
Да, і зараз я підійду, подивимося цей. І в інших таких масових місцях. Тут повно людей. Я не хочу знімати там, де їх дуже багато, тому щоб не шарахались. Але зараз я попробую зняти. Куди? Да, level. Угу. Ага, тут можна обійти. Можна подивитися з цієї сторони. Зараз отак от. Де вона тут? От, у нас тут всього два рівня левела. Дивіться, скільки магазинчиків, повно. Я пройдусь так. Не буду всі знімати, дуже багато. І от там level 2. Можна подивитися тут. Номери — це скільки магазинчиків, кожна ячейка торгова точка. Ну і, звичайно, перший. Маса всього. Ну, поки що на цьому все. От, біля Вестфілду в центрі парковка. І ви бачили фіники. Фініки. От такі, давайте збільшу. Фініки на дереві.
Я думаю, що таке? На фіники наступаю. Вон тут. Вони там фіники розкидані. А це взагалі центр. Ну от тут. Дивіться, людей немає. Знову на вулиці. В 100 метрах в молі тисячі людей ходять, а тут жодної людини на вулиці не йде. Це не тому, що вони не хочуть тут ходити. Вірніше, да, вони, для чого їм тут ходити? Вони ходять там, де їм треба. А тут вони просто їдуть на машинах. Подивіться, скільки машин, автомобілів. Повно. Пішли сюди, на перехід. Ну от так от. Тепер я знаю, як фіники ростуть. На пальмах теж. А я думав, що раніше це фінікове дерево. От Bank of America банк. І от так от. Бачите, і жодної людини на вулиці. Жодного пішоходу немає. Так сказати, педестріана немає. Одні автомобілі. А в молі тисячі людей. Тисячі. Ну, на цьому все. Думаю, зрозуміли, де люди ходять в Америці. Ну, от тепер ще один цікавий факт. От ідемо поки що ми біля цього Вестфілду, це парковка, там і все інше, мол, машин повно. Навіть такі вон круті їздять автомобілі. От. На зупинці автобуса нікого немає. Можна подивитися. О, нікого немає. Повно їде автомобілів. Повно. Повно їде автомобілів. І о диво! На перехресті багато людей. А чому їх так багато людей? Я зараз ще раз покажу. Ось тут підходимо, і з тої сторони перехрестя багато людей. А тому що це Сантана Роу, вулиця, на якій по замовленню радянських людей тільки гуляють американці. От вони тут по вулиці гуляють. Я спробую зняти, якщо це буде можливо. От бачите, маса людей Маса людей переходить дорогу. Бачите? Отак от. Ну все, тоді до зустрічі на Сантана Роу. Ну от, тут банк Chase, в який ми заходили на початку. Такі пальмочки, музика звучить. Там є Winchester Mystery House. Так. Ех. Так. І зараз ми підемо на Сантана Роу. Сантана Роу. Де люди ходять. Пішли. Якщо ви зустрінете пішохода, педестріана на якійсь вулиці, десь не в центральному районі, десь на окраїні, чи так десь в пустому місці, то завжди можна подумати, що це безхатченко. А тут ніхто про це не подумає. Тут просто приїжджають, ставлять автомобілі, ідуть гуляти пішки. Ну, trespassing написано. Що значить no trespassing? Passing restricted. А тут, до речі, теж є парковка, дивись. На Сантана Роу прямо. Тепер я знаю, де вони паркуються. Ну от можна подивитися, скільки парковок, паркомісць. Хату взагалі 877. Отак от. Все. Не зрозуміло, куди там вони ходять, а кудись ходять. Мабуть, підемо на праву сторону. Що подалось?
Ну, я не бачу нічого такого дивного. Оу. Ну, ми Теслами не цікавимося, да? Чи подивимося? М? Давай подивимося трошки. Чекай, подивимося. Ну от, тепер ми підійшли до центру of Сантана Роу. Там щось відбувається. Бачиш? Так от. Ось де люди гуляють. Ну, я все не знімаю, тому що, ну, нема смисла. Сенсу. Машини тут хтось поставив на шару. Безкоштовно і там шукають може. А так. Отак от. Отак от. Сьогодні частину вулиці перекрили, люди ходять. Торгівля, як у нас, невеликі базарчики. Отак от. Отак от. Ну, от. Все зрозуміло. Йдемо далі. Там теж отак. Ось такі цікаві ракушки. А там далі, ну, ресторан, кафе. Такі ракушки. А тут ще не повністю розкрилось. Там далі, ну, не видно кафе. Вниз і вверх. Оу! Ну, не видно, добре.